Найкращий програміст – це ціль, яку не кожен наважиться собі поставити. Важка праця, досвід та нескінченні дедлайни – це все добре, корисно, але цього недостатньо, аби конкурувати з тими, хто вчився в MIT. А значить, стати найкращим не вийде. Але все ж таки, я вважаю, що є спосіб стати кращим з найкращих і заробляти стільки, скільки потрібно, а може і більше. Розглянемо типовий шлях програміста Василя. Василь покаже нам можливі трампліни в розвитку, які усі пропускають. Василь тільки починає самотужки вчити програмування і наразі як працівник нікому не потрібен. Навколо нього багато курсів по Python і JavaScript, які так і манять їх пройти і почати заробляти гроші. Василь піддається. Він обирає курси і з позитивним настроєм починає навчання. Він вчиться не один. Навколо нього багато людей, які так само мріють про професію і заробіток. Але більшість з них відвалиться на початку курсу, а мінімум половина так і не стане програмістами. Але Василь не такий. Він рішуче закінчив курси, має певні знання. Ну, або якщо це гарні курси, то має доволі гарні знання. Власне, з таких курсів дуже крутий представник – це GoIt Neoversity. Це перша в Україні онлайн-магістратура з міжнародним дипломом. Чуваки організували топову ідею, об'єднавши все найкраще від онлайн-курсів і універів. Від курсів там іде швидкий темп навчання, де викладачі – це діючі спеціалісти в IT, а не просто теоретики. А від універу не ламінований папірець, а диплом міжнародного зразка. Я декілька раз перевіряв, і це справжній диплом. Очне навчання в Європейському університеті. Тому, якщо підшуковуєш точку входу в IT, глянь посилання в описі. Але для роботодавця Василь просто один з тисяч інших кандидатів. Тому його зарплатня, навіть з дипломом і хорошими знаннями, буде непоганою, але не прям мрія. І щоб добитись омріяної зарплатні, Василю треба мінімум 5 років дуже активно рости. Це звичайний, нудний, але перевірений шлях стати просто хорошим спеціалістом. І якщо Василь не хоче залишитись ні з чим, то може обрати саме цей шлях. Але такими темпами йому майже нереально пробитись в топи. Тому я пропоную Василю декілька стратегій, які дозволять йому стати кращим з найкращих. Головне, аби Василь не забув, що не буде ніякої магічної таблетки. Все рівно прийдеться дуже багато вчитись і працювати. Але це можна робити з більшим ККД. Уявімо, якби Василь вивчив Go чи Kotlin в перші роки його існування. Тоді він був би одним з найбільш досвідчених у цій мові за весь час. І якщо роботодавець захоче розробника з максимум досвіду, то його резюме буде одним серед перших. Стати топом в мові програмування, у якій в конкурентів мінімум на 5-10 років більше досвіду, дуже важко. А тому варто взяти нову мову програмування. Саме так я і зробив з фреймворком Laravel. Я про нього дізнався десь на версії 3, коли він лише почав з'являтись в списках молодих і перспективних фреймворків. Вивчити його тоді було легко. Весь функціонал, а саме документацію, можна було прочитати за 2 години. А подальший функціонал обростав поступово, і тому я опановував його плавно. Для порівняння, зараз, щоб Василю освоїти фреймворк, лише на читання документації піде приблизно тиждень. Тож, коли я почав взаємодіяти з цим фреймворком, я записав його собі в резюме. І в певний момент був єдиним в Україні, хто використовував Laravel. Завдяки цьому до мене звернувся замовник, з яким ми пропрацювали на декількох проєктах. А потім так спрацювались, що організували спільну компанію. І над нею фігачимо уже шостий рік. Шостий? Офігеть, мій стартап вже скоро в школу піде. Головне розуміти, що нова технологія може і не вистрелити. Тоді про неї усі забудуть. І знання, які Василь так важко плекав, так і не знадобляться. А тому не варто вкладати всі ресурси лише в одну мову. Це як з інвестиціями. Певна криптовалюта може вистрелити, і тоді в тебе буде ікс 100 тисяч мільйонів, а може і не вистрелити. Але тоді це все Маск винен. Тому перед тим, як вивчати нові мови програмування, я порадив би Василю зробити більш надійні інвестиції, а саме вивчити мову Python. Суперзаробітків з ними не можна буде зробити, але стабільність точно буде. Василю варто вивчити мову програмування, яка колись була дуже популярною, але зараз вважається застарілою, і нові програмісти кривлять писок від неї. Схема в тому, що застарілою мовою програмування уже написано дуже багато продуктів, які досі функціонують. А ось програмістів, які на ній пишуть, з кожним роком все менше. А відповідно, конкуренція менша і шанси отримати роботу більші. І те, що створено багато програм на застарілій мові, це не просто красива аналогія. Ідеальний приклад COBOL. Це мова програмування, на якій стоїть фінансова система світу. Ця мова була створена в 60-х роках, і на момент 97-го року 80% усіх програм працювали на ній. Навіть зараз, коли ти розплачуєшся банківською картою, з вірогідністю в 95% в обробці платежа буде приймати участь COBOL. Звичайно, Монобанк, він не використовує COBOL, але Visa і MasterCard досі використовують. Та ж сама ситуація і в інших сферах, які в США діджиталізовувались ще в 70-ті роки. Наприклад, охорона здоров'я, страхування, інвестиційні фонди. Звичайно, нові програми на COBOL не пишуться.
Але виділяти мільярди на те, щоб переписати програму, яка на COBOL працює вже 50 років, на якийсь C#, якому всього 22 роки, це не найкраща ідея. Особливо враховуючи, що від найменшої помилки можуть настати багатомільярдні збитки. Це як проводити операцію нейрохірургу. Тільки в результаті найменшої помилки жертвою може стати не один десяток людей. Я це прекрасно знаю на власному досвіді. Багато ж я багів створюю, коли переписую Legacy. Уяви, в Міноборони США переписують код запуску ядерних боєголовок. Щось випадково не так піде, і вони знищать Росію. З іншої сторони, переписати це звучить досить непоганою ідеєю. <coughs> Вибачте. COBOL дуже гарно показав себе під час пандемії. Коли в Штатах мільйони людей почали одночасно робити запити на виплати, система почала підвисати і крешитись. Губернатор Нью-Джерсі розказав, що проблема в старих програмах, які не оновлювались 40 років. Для модернізації установи шукали програмістів на COBOL і пропонували зарплати в 3-5 разів вище, ніж аналогічні, які пропонували по ринку. Але після детальних розборів виявилось, що лягли веб-сайти, а програми на COBOL спокійно перемолювали мільйони заявок і не скиглили. Щоб зрозуміти масштаб проблеми, New York Times тільки декілька років назад переписали свою програму по дистриб'юції газет з COBOL на Java. При тому вони не додали ніякого нового функціоналу, а просто перенесли б існуючий. А один австралійський банк переписав свої системи з COBOL на Java, витративши 5 років і мільярд австралійських доларів. А одна фінансова корпорація після консалтингу відмовилась від ідеї переписування, бо в них на COBOL написано 75 мільйонів строк коду. І переписування забере десятки років і мільярди доларів. Не австралійських, вже справжніх мільярдів. Причому ці програми безперервно працюють уже понад 30 років. Але зараз ситуація швидко міняється, і навіть мінімальні допрацювання стають необхідністю. І тому в якийсь момент точно прийдеться переписувати або як мінімум підтримувати такі програми. Тож, якщо Василь розбереться з програмою, яка написана на старій мові програмування, то існує величезна ймовірність, що його ніколи не звільнять. Тому що знайти ще одного генія, який вивчить fortran в 2023-му, ну майже нереально. Причому часу і ресурсів витрачатись на підтримку існуючої програми у Василя буде мінімум. Це прям пасивний дохід. Компанія буде йому платити за те, що він буде в них під рукою на екстрений випадок. А особливо гарно буде, якщо Василь буде володіти не лише старою мовою програмування, а й новою, наприклад, C# чи Python.
Це дуже цінна комбінація, бо тоді він зможе переписувати програму з старої мови на нову. А таких людей вже майже нереально знайти. Ось і ми підійшли до дуже крутого способу стати найкращим програмістом в світі. Є крута теорія. Уяви, в Василя є ціль стати гравцем NBA. Але якщо глянути на професійних баскетболістів, то вони ледь не з народження. Відточують навики, вчаться, фігачать з самого ранку до пізної ночі. Тому будьмо реалістами. Найбільш ймовірно, що Василю не стати президентом, геніальним письменником чи шахматистом. Ну, особливо, якщо буде вчитись грати в баскетбол. Завжди знайдеться той, хто почав працювати раніше та кому більше пощастило. Тому відточувати один навик не найкращий шлях до успіху. Василю варто зосередитись на комбінації навиків. Один мій знайомий, ну, автор цієї ідеї, здавав екзамени, щоб поступити в Стенфорд. Для вступу треба було потрапити в найкращі 6%, тобто здати краще, ніж 94% інших кандидатів. Він здав математику краще, ніж 90% всіх інших, а мову краще, ніж 95% інших абітурієнтів. Здавалось, що він попадає в 92% і не проходить. Але виявилось, що він потрапив в 2% найкращих і поступив в універ. Просто ті, хто знали математику, набагато гірше здавали мову і навпаки. Тобто він не був найкращим по якійсь одній спеціалізації, але в сукупності попадав в топ. В ідеалі навики мають бути рідкісними і взаємодоповнюючими. Якщо ти будеш крутим програмістом, який спеціалізується в CI/CD, відточує вміння публічних виступів і розбирається в бухгалтерії, то з такою комбінацією знань ти даш фору навіть топовому програмісту. Комбінуючи навики, потрібно враховувати декілька нюансів. По-перше, навики мають бути пов'язані, але не занадто схожі. Якщо ти вчиш HTML, звичайно, ти вивчиш CSS. Але це настільки близькі знання, що їх не можна вважати як окремі навички. Набагато краще обрати навички, які напряму один з одним не пов'язані, але гарно один одного доповнюють. Наприклад, вивчити верстку і веб-дизайн, або C# і асемблер. Але важливо обирати не занадто далекі навички. Наприклад, комбінація боксу і шахів один одного не доповнюють. Ну, це за умови, що не запуститься якийсь турнір в шахбокс, де один раунд шахмат, потім боксу. Тоді, звичайно, знадобиться. З програмуванням аналогічно. Мало людей знають fortran, ще менше fortran і Java. Тож компаніям, які колись написали програму на fortran, а тепер потрібно її переписати на Java, дуже важко знайти такого спеціаліста. І тут з'являється Василь. А таких людей, як Василь, буде в світі буквально сотні, а не мільйони, як фронтенд-розробників.
Тому, щоб стати найкращим в світі програмістом, сфокусуйся не на одній навичці, а на комбінації. Але пам'ятай, щоб стати там в топ-10, тобі все одно треба дуже, дуже багато працювати. До речі, дякую моєму спонсору на BuyMeACoffee. Це було дуже неочікувано і приємно. І пам'ятай, одинак – це не вовк, одинак – це паттерн.